Вітаю. Настала весна і пора обробляти землю, дерева. Ось у нас оприскувач. Ну, поки причіплений культиватор, то воно так буде. А надалі, завтра, післязавтра, причепимо оприскувач. Це все просто. Бочка 175 літрів, нам вистачає і 150 літрів роствору. Ось чим ми обрискували, які насосики приміняли. Спочатку ось такий. Тут видача була 6 літрів, 12 вольт. Ми від акумулятора. Нормально йшло, але за 6 років там чи плунжерки вироботились, чи, ну, працює, але нема того його тиску. Також ми працювали із кьорхером, теж добряче, б'є ще лучше, але він для бургундської бордовської суміші не годиться. Два сезони і там теж все, наверно, від вапна підшкрябалося. І тепер ми ось буквально нещодавно, недільку назад, навіть менше, 2-3 дня, виписали ось такий. Він як спаряний. Наскільки це правда, ми пробували. Тут написано видача 7 літрів, теж 12 вольт, даве 0,8 бара, тобто ж атмосфери, добряче. Але я вам скажу, я ж помню, як працював цей, що ці два, що цей один, різниця невелика. Ну, але тут уже геть слабий тиск, уже геть слабий. Хоча ще працює. Ось така справа на сьогоднішній день. Стан дерев, ну, я вважаю, що добрий, але ось іде похолодання, і ми хочемо сьогодні, завтра оприскати, щоб запобігти курчавості. Для оприскування приміняємо ось таку штангу. Тут був курок такий, або ручка. Але цей механізм ми не занесли взимку, і він розморозився. І у нас усе працює напряму. Тумблер включили, виключили. Ось працюємо таким Розпилювачем він виходить як віником. Дуже добре. О. На даний момент є різні види на акумуляторах, теж добре працює. Ну, але акумулятор в поле чи десь в таке місце не візьмеш, або два треба. Ну, а це у нас влаштовує. Бажаю, щоб у вас все було добре. Всім удачі!